Діана, порекомендуй ефективні ресурси для прокачки слухання у польській мові.
Перший канал на Ютубі — це Easy Polish. Багатьом рекомендую прокачувати польську мову саме тут, тому що тут ви знайдете формат вуличних відео опитування з поляками. В цих відео ви почуєте багато сленгу, ідіом польської мови. Я навіть для себе, вже маючи рівень C1, знаходжу багато цікавих фраз, які можуть бути мені актуальні під час розмови з поляками. Другий ресурс — канал Пьотр Польський або Real Polish. Він мені подобається тим, що там автор дуже легко, доступно пояснює дану тему, яку обговорює в подкасті. Обговорюють усі теми: життя, робота в Польщі, культура, традиції. Навіть часто згадують про Україну, що буде дуже цікаво послухати для себе і почути цю інформацію саме польською мовою. Коли я навчалася на першому курсі, дуже багато слухала подкасти саме з цього каналу. Саме ці подкасти мені допомогли прокачати польську мову та сприймати польську краще на слух. Рекомендую особисто, бо раніше регулярно слухала їхні подкасти, коли лише починала вивчати польську мову.
А де я можу знайти ще більше таких цікавих ресурсів для вивчення польської мови?
У моєму телеграм-каналі. Переходь за посиланням у шапці профілю і підписуйся.